Ти колись шкодувала, що поділилась із кимось чимось дуже особистим? Розповіла, відкрилась, а потім усе це повернулося до тебе болем, тінню, осудом. Я так і не один раз. Було, що я говорила про свою втому, і це сприймали як слабкість. Було, що я ділилась мрією, і потім чула її викривлену в чужому переказі. Було, що я довіряла, і це найчастіше. І потім більше не могла заснути, бо розуміла, що сказала надто багато не тій людині. Часом я думаю, чому ми так хочемо бути почутими? І чому так легко плутаємо тимчасовий зв'язок з безпекою і прийняттям? Раніше я вірила, що чесність – це шлях до близькості. Але з роками зрозуміла, чесність без вибірковості – це не сміливість, це самопідрив. Бо не кожен, хто слухає, чує з любов'ю. Не кожен, хто поруч, здатен берегти. Коли ти розповідаєш про себе, ти ніби даєш людині ключі до свого серця, до свого болю, до своїх сумнівів. І якщо вона не знає, як з цим бути, вона зламає. Можливо, не зі зла, а просто не вміє інакше. Я пам'ятаю, як одного разу після складного періоду в житті я поділилась із колегою про втому, про виснаження, про те, як важко було триматися в професії, де завжди маєш бути сильною. Вона слухала, кивала, а потім через кілька тижнів в іншому кабінеті, в іншій розмові я почула свою історію з чужих уст, перекручену, з домислами. І в той момент я знову відчула себе відкритою раною. Тиша стала мені новим другом. Не як стіна, а як обійми, не як відмова від зв'язку, а як фільтр. Я навчилась берегти свої перші кроки, мої ідеї, які ще ніжні, мої рішення, які ще формуються, мої зміни, які ще крихкі. Бо вони не готові до сцени, бо їм ще треба затишок, а не оплески чи критика.
Ти теж так маєш право. Мовчати не значить ховатися. Це значить обирати, кого впустити в свій внутрішній дім. Коли ти поділилася і тебе не зрозуміли, це не твоя провина. Просто людина не мала глибини, щоб почути, не мала тиші всередині, щоб вмістити твою правду. І це не про те, що твоя правда неправильна. Це про те, що вона твоя, особлива, складна, жива. Буває, що ділишся мрією, а в очах іншого бачиш недовіру або заздрість. І ця реакція проростає в тобі сумнівом. І ти починаєш скорочувати крила. І не тому, що не можеш літати, а тому, що хтось не уявляє, як це можливо. Буває, ти кажеш: «Я хочу змінити професію». А у відповідь чуєш: «Та кому ти там потрібна? Це вже пізно. Ти ж маєш стабільність». І ось ти стоїш перед мрією і не йдеш, бо вже не впевнена, чи маєш право. Тому я більше не ділюся планами наперед. Не тому, що вони не справжні, а навпаки, бо вони надто справжні. Я оберігаю їх, як насіння в землі. Поки воно проростає, його краще не чіпати, бо інакше не виросте нічого. Мені знадобився час, щоби навчитися не ділитися всім одразу. Раніше це був спосіб отримати підтримку. Тепер я шукаю підтримку в собі. Бо саме в тиші наодинці я чую себе. І саме в тиші я бачу, хто насправді є поруч. Ти маєш право зберігати свою історію. Ти не зобов'язана розповідати, чому змінилась, чому пішла, чому мовчиш. Це не слабкість, це межа. І це сила, тиха сила. Коли тебе не розуміють, це боляче. Коли зраджують, це нищівно. Але після цього приходить ясність, і ти вже не відчиняєш двері будь-кому. Ти вже не розкриваєш серце, коли не впевнишся в руках, які його триматимуть. У тиші є свобода. Ти можеш помилятися і не звітувати, ти можеш передумати і не пояснювати, можеш змінитись і просто бути.
І ось одного дня ти не кажеш, що щаслива, ти просто щаслива. Ти не кажеш, що зцілилась, ти просто живеш без болю. Ти не кажеш, що йдеш до мети, ти просто йдеш. І тоді ті, хто колись сумнівались, побачать, без слів, бо твоє мовчання заговорить гучніше за будь-яку промову. Ти не зобов'язана бути прозорою, щоб бути щирою. Ти не зобов'язана бути відкритою, щоб бути доброю. Ти не зобов'язана ділитися всім, щоб бути справжньою. Ти маєш право берегти себе. Твоя тиша не порожнеча. Це дім, у якому нарешті можна дихати. Твоя тиша – твоя сила. А якщо ти це відчула, ти не одна. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео. Натисни вподобайку, якщо тобі відгукнулося. І поділися цим відео з кимось, хто також вчиться берегти себе. Ми з тобою сильніші, ніж здається. Особливо в тиші.